Так, нам сьогодні приїхало 22 тонни арматури. Хто знає, пам'ятає, КонсольБуд займається арматурою НДЛ. НДЛ — це немірна довжина, тобто все, що менше 6 метрів, ми викупляємо в Кривому Розі на заводі. І сьогодні нам приїхала арматурка довжиною 5 метрів. Вона вся мірна, але її довжина 5 метрів. 10 та 12 мм арматура приїхала нам сьогодні. Вартість у продажу такої арматури на сьогодні буде десятка по 20 гривень і дванадцятка по 29 гривень. Для того, щоб замовити, ви можете приїхати фізично до нас на магазин, місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, або переходьте на профіль, підписуйтеся, в шапці профіля два номера телефона, телефонуйте, наш менеджер оформить вашу заявочку, якщо потрібно, відправить до вас за адресою, або домовитися, як зручно буде для вас. Форма оплати також будь-яка зручна для вас, адже ви наш клієнт. Всім гарного дня!